Також відомий як блакитний бур'ян козла, цей красиву квітку відноситься до сімейства айстрових Asteraceae. Він став досить популярним серед садівників, і є кілька привабливих сортів на вибір. Деякі сорти виростають високими і довгастими, а інші залишаються низькими, кущистими і компактними. Також є відмінності в кольорах. Зазвичай вони блідо-блакитно-фіолетового кольору, але можуть бути білими, рожевими або темно-синіми. Квітки зібрані в невеликі, щільні і пухнасті суцвіття. Вони приваблюють метеликів і відмінно підходять для зрізання, довго зберігаючи свіжість. Рослини мають жорсткі, прямостоячі стебла з простими, супротивними, злегка зубчастими листям. Ці рослини цвітуть з літа до осені. В ідеальних умовах вони можуть цвісти все літо і до перших заморозків, після чого вся рослина гине. Рослини легко вирощувати, але вони можуть стати бур'янами, оскільки вони легко розмножуються самосівом. Вони не дуже вимогливі до умов навколишнього середовища. Ці однорічники відмінно підходять для вирощування в контейнерах, віконних ящиках або невибагливому сезонному патіосаду. Шукаєте щось для створення сонячного саду метеликів? Можливо, вам потрібні рослини для створення красивої межі або літнього саду. Спробуйте вирощувати їх у будь-якому сонячному місці з вологим ґрунтом. Огляд рослини. Тип рослини – однорічна. Родина – айстрові, Asteraceae. Рід – агератум. Вид – хаустанеанам. Рідний регіон – Мексика. Зони ю ес ді ей два одинадцять. Освітлення – повне сонце або півтінь. Ґрунт – середній, добре дренований. Полив – помірний. Відстань між рослинами – п'ятнадцять-тридцять сантиметрів. Використання – сад метеликів, контейнери, зрізання. Добре поєднується з чорнобривцями, космеєю, волошками, цинією, левиним зевом. Сезон цвітіння – літо-осінь. Колір квіток – блакитно-фіолетовий. Приваблює метеликів. Проблеми – бур'ян, борошниста роса, може знадобитися підв'язка. Стійкість – оленям, кроликам. Висота – тридцять дев'яносто сантиметрів. Історія рослини. Агератум родом з Мексики та Центральної Америки. Він росте вздовж доріг, полів, ліній електропередач, порушених ділянок та відкритих лісів. Найкраще він відчуває себе в багатій, вологому ґрунті з повним сонцем або півтінню. У природному середовищі це багаторічна дикоросла квітка, але в більш прохолодних регіонах її вирощують як однорічник. Завдяки швидкому та простому вирощуванню він став популярною садовою рослиною, яку часто продають у садових центрах.
Ця рослина універсальна. Низькорослі сорти залишаються нижче тридцяти сантиметрів і підходять для бордюрів або контейнерів. Більш високі сорти можуть досягати сімдесят п'ять — дев'яносто сантиметрів і використовуватися в садах метеликів і сільських садах. Вирощування. Ці рослини цвітуть з літа до осені. Однак у дуже жаркому кліматі вони можуть перестати цвісти до перших заморозків. Якщо рослини відмирають всередині або наприкінці літа через екстремальні температури або посуху, видаліть мертву рослинність із саду. На щастя, агератум не приваблює оленів і кроликів. Він майже не страждає від шкідників, але іноді може вражатися борошнистою росою, особливо у вологих умовах. Якщо шкідники все-таки з'являються, вони, як правило, віддають перевагу іншим рослинам і легко контролюються. Розмноження. Як однорічна рослина, агератум легко вирощується з насіння. Насіння дуже дрібні, але вони добре проростають як в приміщенні, так і на вулиці. Можна збирати насіння з дорослих рослин або купувати їх в магазинах. Якщо не хочете возитися з насінням, розеясаду часто продають в садових центрах. Насіння, зібрані з гібридних рослин, можуть не зберігати ознаки батьківського сорту. Наприклад, якщо зібрати насіння з рожевого сорту, потомство може повернутися до блакитно-фіолетового кольору. Насіння. Посів у приміщенні. Почніть посів за шість-вісім тижнів до останніх весняних заморозків. Посійте насіння в чистий, вологий ґрунт і добре полийте. Їм потрібні світло і волога для проростання. Насіння дуже дрібні, тому їх не потрібно закопувати, вони самі осядуть в ґрунт. Тримайте ґрунт вологим, але не мокрим. Оптимальна температура для проростання близько двадцять чотири градуси Цельсія. Використовуйте нагрівальний килимок для підтримки тепла. Насіння проростає за сім-десять днів. Посів у відкритому ґрунті, сійте насіння після останніх заморозків. Розкидайте їх по поверхні ґрунту і полийте. Тримайте ґрунт вологим до проростання. У прохолодну погоду насіння можуть проростати довше. Після проростання тримайте розеясаду вологою, але не перезволоженою. Забезпечте яскраве світло, щоб рослини не витягувалися. Прорідити розеясаду, залишивши по одній рослині кожні п'ятнадцять сантиметрів для низьких сортів і двадцять п'ять — тридцять сантиметрів для високих. Розеясада. Якщо купуєте розеясаду, вибирайте здорові екземпляри. Листя повинні бути свіжими і пружними, без плям, пожовтіння або скручування. Уникайте слабких, млявих або заражених шкідниками рослин.
Коли розея сада досягне декількох сантиметрів у висоту, її можна пересаджувати у відкритий ґрунт. Розея саду, вирощену в приміщенні, потрібно загартовувати протягом тижня, поступово збільшуючи час перебування на вулиці. Посадка. Пересаджуйте розеясаду у відкритий ґрунт навесні, після останніх заморозків. Викопайте яму трохи більшу за кореневу кульку, обережно вийміть рослину з горщика і помістіть у лунку. Заповніть простір навколо коренів ґрунтом. Краще пересаджувати в прохолодний похмурий день. Після посадки добре полийте рослини, щоб вони прижилися. Тримайте ґрунт вологим протягом двох тижнів. Високі сорти можуть вимагати підв'язки. Догляд. Сонячне світло. Агератум воліє повне сонце або півтінь. У прохолодному кліматі краще повне сонце, в жаркому – легка тінь у другій половині дня. Оптимально шість-вісім годин яскравого світла. Полив. Ґрунт повинна бути вологою. Рослини стійкі до посухи, але при тривалому нестачі води можуть виянути. У посушливі періоди поливайте додатково. Ґрунт. Ґрунт повинен бути вологим і добре дренованим. Агератум воліє багату органікою ґрунт, але росте і на середній за якістю. Чим поживніше ґрунт, тим потужніше рослини. Клімат і температура. Рослина вирощується як однорічник у зонах ю ес ді ей два одинадцять. У зонах десять одинадцять може бути багаторічником. Не переносить заморозків. У жаркому кліматі потребує поливу і легкої тіні. Добриво. Як швидко зростаючий однорічник, агератум не вимагає підгодівлі. Але в бідній ґрунті можна внести універсальне добриво для квітів на початку сезону. Обслуговування. Високі сорти можуть потребувати підв'язки. Щоб запобігти самосіву, видаляйте відцвілі суцвіття до дозрівання насіння. Дизайн саду. Низькі сорти садять на відстані п'ятнадцять сантиметрів, високі – двадцять п'ять тридцять сантиметрів. Групова посадка створить ефектне кольорова пляма. Спробуйте різні сорти для різноманітності. Сорт Лейлани Блу. Яскраво-блакитні квіти. Висота тридцять п'ять сорок сантиметрів, відмінний сорт для зрізання. Blue Horizon. Досягає дев'яноста сантиметрів, пухнасті квіти приваблюють запилювачів.
Гарний для букетів. Red Bouquet. Рожевий сорт висотою тридцять шістдесят сантиметрів, яскраві квіти виділяються в саду. Blue Mink. Компактний сорт до тридцяти сантиметрів, темно-сині квіти схожі на помпони. Dando White. Білий сорт висотою до шістдесяти сантиметрів добре поєднується з кольоровими сортами. Користь для дикої природи. Хоча агератум не є рідним для Північної Америки, він приваблює метеликів та запилювачів. Це хороший вибір для саду метеликів або контейнерних композицій. Шкідники та хвороби. Агератум стійкий до більшості шкідників і хвороб. Проблеми виникають рідко. Коренева гниль. При перезволоженні ґрунту коріння можуть загнивати. Рослина жовтіє, стебла стають м'якими. Хворі рослини краще видалити. Борошниста роса. Виявляється білим нальотом на листках. Для профілактики забезпечте хорошу вентиляцію і поливайте під корінь. Попелиця. Дрібні комахи на стеблах і листках. Змийте їх струменем води або залучіть природних ворогів. Часті питання. Чи може агератум стати бур'яном? Він не агресивний, але може поширюватися самосівом. Видаляйте відцвілі суцвіття, щоб контролювати поширення. Скільки часу потрібно від насіння до цвітіння? Не менше двох місяців. Можна почати посів в приміщенні для прискорення цвітіння. Чи потрібно обрізати агератум? Обрізка не обов'язкова. Видаляйте хворі частини і відцвілі квітки для продовження цвітіння. Укладення. Агератум – відмінний вибір для яскравого однорічного квітника. Він підходить для контейнерів, бордюрів, садів метеликів і зрізання. Рослина любить сонце і вологий ґрунт. Спробуйте різні сорти для різноманітності та створюйте красиві літні композиції.